Третій сезон OG, перша інформація про третій сезон шостої глави, а також всі секрети та деталі нового оновлення. Це відео буде дуже цікавим, тому раджу всім додивитися до кінця, адже в кінці саме найцікавіше. Але перед початком поставте свій лайк, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Також я нагадаю, що в мене є свій Discord та телеграм-канал, посилання на них буде в описі. Ну а я починаю. Третій сезон OG вже тут. Разом з ним нам оновили мапу. Тепер на півдні нашого острова розташувався Lucky Land, доволі атмосферна локація, яка явно натхнена японською культурою. Перейдемо до оновленого лутпулу. Нам повернули Deagle, Heavy Shotgun та кулемет, але це все не так цікаво порівняно з тим, що знову повернулося до нас в гру. І зараз я кажу про керовану ракетницю. За допомогою цієї зброї ви зможете керувати ракетою так, як вам завманеться. І як на мене, це доволі потужна зброя, яка явно заслуговує місце в вашому інвентарі. Тепер перейдемо до Battle Pass, який вийшов доволі непогано, хоча, як на мене, один із скінів можна було замінити на більш культовий. Наприклад, скін Sir Raven. Його можна було замінити на більш культовий скін The Reaper. Також варто нагадати, що з часом на мапі почнуться метеоритні дощі, які призведуть до справжнього хаосу на острові. А разом із цим хаосом в небі з'явиться комета, що і стане причиною переносу в четвертий сезон. Також в рамках OG повертається режим 50 на 50, і це може означати тільки одне: в майбутньому до нас буде повертатися ще більше старих режимів, що не може не радувати. Перейдемо до мапи шостої глави, адже, здається, огірок продовжує майнинг огіркокоїнів, і він вирішив розширяти свою криптоімперію. Тепер, гуляючи по локації Outlaw Oasis, можна помітити нову шахту, яка й приведе до майнинг ферм. Також на острові з'явився секретний сюжетний квест. Суть квесту — викрасти машину Кейна. За виконання квесту ви отримаєте 80 тисяч XP. Епіки нам тизерять скін нового хедлайнеру фестивалю. І судячи з цього мікрофону, можливим хедлайнером може стати Сабріна Керпнер, яка до того ж не так давно отримала Гремі, що в теорії може збільшити її шанс на появу. І в цілому зміни на острові все. Якщо я щось пропустив, то напишіть це в коментарі. Наступна доволі цікава новина стосується колаборації з Mortal Kombat. Окрім нових скінів Катани, Рейдена та Скорпіона, нам мають завести і новий тимчасовий режим, який буде присвячений колаборації з Mortal Kombat. Поки точно невідомо, що там буде, але датамайнери заявляють, що ми будемо битися один на один. Також ми зможемо використовувати деяку нову зброю з Mortal Kombat, а також вже існуючу зброю. Тепер перейдемо до ще одної колаборації. І на цей раз The Walking Dead. Нам завезуть тематичну мапу, а також нову зброю. Щоправда, зброю завезуть в рамках нового режиму, а також креативу. Тому очікувати її на мапі шостої глави точно не варто. А от що варто очікувати, це скіни як із попередньої колаборації з The Walking Dead, так і новий скін коміксної версії Нігана, які вже зовсім скоро вийдуть в магазин предметів. Не відходячи далеко від косметики, пропоную подивитися на нові скіни. Тут же засвітився і новий скін підписки за квітень, і ще купа нових скінів, які з часом повиходять в магазин. Також для всіх гравців Epic додали безкоштовні стилі на дефолтні скіни, які виглядають доволі непогано. І знаючи епіків, дуже дивно, що вони їх не випустили в магазин за 800 вебаксів. Ну і раз ми вже заговорили про халяву, то варто нагадати, що до 30 числа можна забрати безкоштовний скін Duplicate із другої хвилі колаборації з Тому якщо ви його ще не забрали, то беріть з собою свого друга і поспішіть, адже час обмежений. Нова мапа Reload. Після довгого очікування ми нарешті отримаємо нову мапу, яка буде повністю присвячена другій главі. Сама мапа буде доступна вже 15 квітня, а разом із новою мапою буде скинуто всі рейтинги. Епіки не зупиняються роздавати халяву, і на цей раз вони запустили акцію під гучною назвою "Режим хаосу". Акція проходитиме з 28 березня по 8 квітня і буде доступно три нагороди. Щоб отримати кірку, достатньо переглянути трансляцію на Твічі у розділі Fortnite протягом однієї години в період з 28 по 31 березня. Для здобуття трьох обгорток потрібно провести 1 годину 30 хвилин перед екраном у проміжутку з 31 березня по 4 квітня. А щоб отримати емоцію, слід переглянути трансляцію ще 2 години у період з 4 по 8 квітня. Всі нагороди — це Twitch дропси. Ну а більш детально я про це розписав у своєму телеграм-каналі. Ну а тепер ми переходимо до найцікавішої частини цієї обнови. А саме, що задумав Флетчер Кейн та про що буде наступний сезон. Почнемо з Флетчера Кейна, адже він задумав щось дуже страшне. В попередньому оновленні ми з вами помітили, що Кейн почав облаштовувати підвал в магазині Тисячі лиць. Туди ж він переніс маску хаосу. Але вже тепер ми бачимо, що він дістав маску із скляного п'єдесталу, і, здається, він хоче її відремонтувати. Але як звичайний бізнесмен, не маючи нічого окрім грошей, може відновити такий могутній артефакт? І, здається, я знаю відповідь на це питання. Теорія заключається ось в чому. Здається, Дайго нікуди не зник і активно працює на Кейна. Адже навіть логічно подумати, хто ще на острові володіє такими глибокими знаннями про магію. Та й сам Мідас згадував Дайго, розповідав, що він так само разом з усіма шукає уламок нульової точки. Тому цілком можливо, що Дайго разом з Кейном щось задумали. Ну а що вони задумали, можна тільки здогадуватися. Але що я знаю точно, так це те, що вже зовсім скоро ми про все дізнаємося. Тепер перейдемо до того, що ж нас буде чекати в наступному сезоні. Дуже багато датамайнерів почало писати, що майбутній сезон може бути знову колабним сезоном, і на цей раз з зоряними війнами. Але з чого вони це взяли? Ось в чому діло. Наступний сезон має всього три глобальних оновлення, поки звичайні сезони мають 5 оновлень. Тому в теорії третій сезон може бути прохідним сезоном, просто заради колаби. Також багато злитих файлів вказують на Battle Pass скіни в тематиці зоряних війн. Говорячи про сюжет, ймовірно, в сюжетному плані до нас прибуде хтось із антагоністів серії Зоряних війн, щоб отримати уламок нульової точки. Подібно тому, як це старався зробити Галактус в 14 сезоні. Також датамайнери кажуть, що ми отримаємо всього 5 скінів Battle Pass, що також може означати, що ми отримаємо короткий сезон. Ну а як ви до цього ставитесь? Діліться своїми думками в коментарях. Взагалі цікаво виходить. Адже датамайнери так само заявляють, що в цій главі замість звичних 4 сезонів у нас буде 5. І цілком можливо, що епіки в шостій главі будуть експериментувати над форматами сезонів, що дуже цікаво. Хоча це все не треба сприймати всерйоз, адже все ґрунтується лише на файлах гри, і в будь-який момент все може змінитися. Ну а у мене на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій. Також долучайтесь до телеграм-каналу та дискорд серверу. Посилання на них буде в описі під цим відео. До зустрічі!